Доброго ранку, любі вчителі, учні та батьки!
Доброго ранку, люба двадцятка!
Не дивлячись на незгоди, із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року.
Гадаємо, що всі наші учні добре відпочили влітку і готові з новими силами гризти граніт науки, вчитися старанно, з великим апетитом.
Тому пропонуємо скоріше розпочати наше свято першого дзвоника і запросити на нього новачків-першокласників, які давно готові приєднатися до нашого шкільного товариства.
Бажаємо ми першачкам тримати стрій, великих звершень, миру на землі. Ідіть за покликом своїх дитячих мрій, опорою вам стануть вчителі.
Оплесками привітаємо учнів першого А класу та їх класного керівника, першу вчительку Римарчук Галину Валерівну.
Оплесками привітаємо учнів першого Б класу та їх класного керівника, першу вчительку Авер'янову Наталю Едуардівну.
Любі першокласники, ваша перша вчителька відкриє перед вами двері до країни знань, де розпочнете свою подорож до нового і цікавого.
Зібралась вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняємось струнко всі, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
На календарі друге вересня, і хоч у нас такий нелегкий час, ми все ж таки свято віримо, і віра наша непохитна в те, що Україна вистоїть та переможе ворога.
В оці часи наша ненька Україна бореться за свою незалежність, проливає кров за нашу з вами землю.
Наші захисники роблять усе можливе, аби ми з вами могли розпочати навчальний рік, щоб згодом стати для нашої держави міцною опорою та надією на світле майбутнє.
Тож згадаємо та вшануємо пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя на війні хвилиною мовчання.
Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатися та відпочивати. Але війна не вкраде у нас свято знань.
Недаремно ж в усьому світі нас називають незламні, і попри всі перешкоди ми продовжимо навчатися, нехай знову поки онлайн.
Але сподіваємося, що зовсім скоро зайдемо в наші рідні кабінети нашої рідної двадцятки.
А поки пропонуємо вам відправитися у цікаву подорож на дитячому потязі до країни знань.
Старшокласники згадають, якою була наша гімназія, а першачки вперше побачать її. Але ми впевнені, що всім наша двадцятка сподобається.
На світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукай, ти не знайдеш ніде країну, де тільки малеча живе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя.
Доброго
Дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і закінчилося тепле літочко, яке принесло нам багато теплих днів і веселих розваг. Багато хто з вас побував на річці, на дачі, в селі. Всі вдосталь насолодилися солодкими фруктами, ягодами та корисними овочами. Запрошую усіх вас до країни знань. А поїдемо ми на чарівному потязі. Отже, вирушаємо. Друга зупинка ігрова. Вирушаємо далі до наступної станції.
Наступна зупинка танцювальна. Пропоную всім трішки порухатися під веселу музику.
Вас, діти! Сьогодні з вами трішки порухаємося. Руки вгору. Один, два, три. З нами руханку почни.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Малята, попереду нас чекають цікаві заняття. Ми будемо розважатися, ліпити, малювати. Бажаю вам бути здоровими, усміхненими, добрими, розумними, щасливими дітками. До нових зустрічей!
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, це країна чарівна, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і вона така одна, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя, як дістатися туди, знаємо лише і ти. Країна дитинства твоя і моя, країна дитинства твоя і моя, країна дитинства твоя і моя.
Головні на нашому святі найменші та найстарші учні школи.
Ми всіх раді сьогодні вітати. Хтось на старт, хтось на фініш прийшов.
І приємно буде згадати, скільки цінного кожний знайшов.
І сьогодні ми з радістю знайомимо вас з винуватцями нашого свята, першокласниками. Надаємо їм слово.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо у перший клас, Бо науки кличуть нас. Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. От тільки лише навчуся писати, гордитися будуть і мамо, і тато.
Україно, не дивись, що я така маленька. Час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу.
Я маленька українка, чудо-дівчинка, перлинка. У мене очі сині-сині, як волошки у долині. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати. Про наш край і про родину, про велику Україну. Ще талантів є багато, буду в школі розвивати. В школі буду вчитись малювати Кримські гори, Карпати, степи Херсонські та пагорби Дніпрові. Червону калину, озера, які брови, Чорне море та Дунай, найрідніший український край.
Ось такі ми першачки, ідемо в школу залюбки. Патріотів всіх душі ми і з любов'ю до країни. Знає кожна я дитина, що все буде Україна.
Скоро дзвоник прозвенить і запрошена до школи. Гарне свято, свято знань не забуду я ніколи.